Важливі зміни до міграційної політики у Великій Британії будуть вже цього понеділка, тому що ось ця дівка Шабана Махмуд, вона є державний секретар з Міністерства внутрішніх справ, вона оголошує про дуже важливі зміни. Зразу хочу сказати, українці, не хвилюйтеся, тому що з дуже високою імовірністю ці зміни будуть стосуватися лише нелегальних мігрантів, які припливають сюди на човнах. Чому так? Ну, я думаю, ви самі бачите, тому що за останні роки у Великій Британії ситуація з міграцією виходить з-під контролю. Тільки за останні 4 роки 400 тисяч нелегальних мігрантів попросили asylum, а 100 тисяч з них отримують бенефіти за рахунок платників податків. І Шабана сказала, що минулий уряд мав роки, щоб цю проблему вирішити, але вони витратили на хвилиночку 700 мільйонів фунтів, і тільки 4 людини погодилися добровільно покинути Велику Британію. І в кінці Шабана додала, що вони вже вигнали 500 тисяч мігрантів, але вони не зупиняються, вони будуть йти далі, виганяти ще більше людей, як я розумію. Завтра дізнаємося всі новини. Я обов'язково зроблю відео і розкажу новини в сторіс також, якщо буде щось дуже серйозне.